Прийшло время огородити нашу ділянку парканом. Ми дуже довго е, вибирали, яким чином ми це будемо робити. Було безліч варіантів. Був металопрофіль, е, був е, сітка рабіца, був дерев'яний штахетник, але е, зупинилися на метало, на євроштахеті. Тобто металевий штахетник. От, е, тим паче, що зараз він хоч і не дешевий, але він доступний в різних окрасах, забарвленнях, фактурах різної довжини. Тобто ти замовляєш, тобі виготовляють два-три дні і готово. Але для того, щоб огородити таким чином, спочатку необхідно зробити е, огорожу, каркас огорожі. От зараз я вам покажу, що це таке. Ми вже тут почали трошечки робити. Так, ну, скажімо так, для того, щоб зробити каркас для такої огорожі, ми прийняли рішення, що оскільки ворота будуть нести високу нагрузку, навантаження, високе навантаження, то ми забетонували металеві квадратні труби вісімдесят на вісімдесят на три міліметри товщиною. Прогонні стовпчики ми е, зробили сорок на сорок, але товщина металу три міліметри. Вони все забетоновані. Е, калітка так само вісімдесят на вісімдесят і кутові вісімдесят на вісімдесят. Чому? Тому що калитка так само несе певне навантаження. І кутовий теж несе навантаження, оскільки він працює в двох напрямках. А лінійні стовпчики сорок на сорок. Це і економно, і ефективно. Зв'язали стовпчики ми поперечинами. Це поперечина, це така прямокутна труба сорок на двадцять і товщина один і вісім. Є товщина два, два і три, але сама тонша один і вісім. Для чого? Для того, щоб було легше монтувати ламелі. От. Тобто воно і виконує свою функцію, і сверлиться на отакі от кріплення. Ну, ви це, ви це кріплення бачили. Це. От, це шуруп з сверлом і з обрезиненою шайбою. От. Е, відстань між стовпчиками два з половиною метри. Ну, допускається від двох метрів до трьох, але оптимальний варіант ми порахували, що це два з половиною метри. Висота стовпчиків два метри. Е, забетоновано в землю десь на дев'яносто п'ять сто сантиметрів. Тобто метр, приблизно метр.
З'єднані ці поперечини, з'єднані на зварку. Значить, зверніть увагу, що зварювати потрібно тільки верх-низ. Оці частини не зварюються. Чому? Тому що тоді йде дуже жорстко і ламається. Ну, вітрові нагрузки, температурні нагрузки. Отаким от чином. Між стовпчиками прокоп іде, тому що рельєф нерівний. От. І тепер ми на цей каркас наносимо, е, кріпимо ламелі. Тобто фактично ці євроштахетини так називають, але правильна їх назва називається ламелі.